Вітаю, друзі! У цьому відео ми пропонуємо ТОП-10 фотоапаратів 2024 року. Розкажемо про їхні унікальні функції та можливості, а також дізнаємось, чому саме ці моделі заслуговують на звання кращих у своєму класі. Посилання, звичайно ж, на кожен фотоапарат ми залишили в описі або закріпленому коментарі. Ну що ж, почнемо. 10-те місце Canon EOS 4000D. Цей фотоапарат має три режими роботи: базовий, ідеальний та для новачків. А творча зона дозволяє налаштовувати параметри для відображення унікального стилю. Комбінація матриці APS-C, світлочутливого цифрового датчика та процесору Digic 4 Plus забезпечує високу якість зображень навіть при обмеженому освітленні. Відзначається здатністю до запису відео у форматі Full HD з ручними налаштуваннями. ЖК-екран відповідає високим стандартам, а велика ємкість акумулятора дозволяє зробити до 500 знімків на одному заряді, забезпечуючи високу автономію. Дев'яте місце Canon EOS M200. Легка камера, яка з легкістю розкриє ваш творчий потенціал і дозволить створювати фотографії професійного рівня. Просте підключення до мережі робить можливим демонстрування вашого творчого вміння друзям. З EOS M200 можна легко підключитися до мобільного пристрою через Wi-Fi або Bluetooth для автоматичного копіювання зображень, обміну фотографіями через інтернет та дистанційного управління камерою. Компактний та легкий дизайн робить камеру EOS M200 зручною для подорожей, дозволяючи носити її у сумці з щоденними речами. Відкидний сенсорний екран на 180 градусів допомагає обирати композиції, створюючи селфі або знімаючи з нестандартних кутів. Восьме місце. Canon PowerShot G7X Mark III має компактну камеру з датчиком типу 1.0, розроблену для творчих особистостей, таких як блогери та відеоблогери. Вона здатна створювати відео у форматі 4К та фотографії з роздільною здатністю 21 мегапіксель, навіть під час подорожей. Її високошвидкісна зйомка до 30 кадрів на секунду, а також можливість підключення мікрофона для чистого звуку та синхронізації з смартфоном для зручної публікації роблять її ідеальним інструментом для тих, хто прагне виділятися якістю контенту. Мала глибина різкості дозволяє виокремити основний об'єкт зйомки, а швидкий процесор Digic 8 забезпечує високу швидкість зйомки навіть у форматі RAW для максимальної гнучкості під час постпродакшн. Сьоме місце. Canon EOS 6D Mark II. Це компактна фотокамера з 3-дюймовим дисплеєм, нахиленим під різними кутами 1040p.
Підтримка SD, SDHC або SDXC для розширення зберігання. Повнокадровий сенсор 36 на 24 мм, 26,2 мегапікселі дозволяє створювати деталізовані фото з м'яким розмиттям фону. Система автофокусу по 45 точках крестового типу дозволяє ефективно фотографувати у різних умовах. Оптичний видошукач і рухливий дисплей роблять фотографування інтуїтивним. З вбудованим GPS фотоапарат додає геотеги до знімків. Canon EOS 6D Mark II – ідеальний вибір для тих, хто шукає зручність, високу якість і творчість у компактному фотоапараті. Місце 6. Sony Alpha A6400 має велику кількість розмаїття можливостей для творчої зйомки. Інтелектуальна система автофокусу, 4К зйомка та процесор Bionz X забезпечують якісні кадри. Швидке фокусування за 0,2 секунди дозволяє відслідковувати рухливі об'єкти. Система фазового фокусування покриває 85% кадру. Зможете зробити до 116 знімків за одну серію у форматі JPEG або RAW. Функція відслідковування у реальному часі та фокусування по очах забезпечують точність і тишу. Інтелектуальний обробник даних швидко впізнає рухомі об'єкти, фокусування по очах і вибір ока для фокусування спрощують зйомку. Інноваційна система розпізнавання об'єктів враховує кольори, відстань, яскравість та особливості обличчя. Місце 5. Canon EOS RP. Компактна, легка камера для творчих особистостей в русі. Повнокадрова, бездзеркальна камера від Canon у компактному корпусі EOS R, що відкриває безмежні творчі можливості. Фотоапарат оснащений 26,2 мегапіксельним CMOS-сенсором, який дозволяє знімати в умовах слабкого освітлення. Процесор Digic 8 та функція DLO спрощують післязйомкову обробку. Універсальні повнокадрові зображення надає об'єктив Canon RF 24-105 мм, оптичний стабілізатор, швидка автофокусировка та кільце управління фокусом дозволяють легко налаштовувати параметри зйомки. Canon EOS RP – ідеальний вибір для тих, хто шукає легкість, компактність і функціональність повнокадрової бездзеркальної системи. Четверте місце – Canon EOS R6. Це інноваційна бездзеркальна камера для тих, хто цінує високу швидкість і стабільність зйомки. З технологією Digic X вона забезпечує зйомку до 20 кадрів на секунду в абсолютній тиші. Безшумна серійна зйомка та вбудована стабілізація зображення на 8 ступенів дозволяють увіковічнити моменти з високою динамікою. Камера пропонує відеозйомку до 4К 60 FPS і Full HD 120 кадрів на секунду з Dual Pixel CMOS AF.
З двома слотами для карт UHS 2 камера забезпечує високу швидкість читання запису. Інтуїтивні елементи керування, такі як джойстик, автофокусування, роблять використання EOS R6 дуже зручним. З цією камерою ви зможете знімати статичні та динамічні сцени з високою точністю та якістю зображення. Місце 3. Sony Alpha A7 III. Тут співпало. Інноваційна фотокамера створена для професіоналів. Вона вражає повнокадровою матрицею, яка гарантує виняткову якість та деталізацію зображень. Простий інтерфейс, гнучкі налаштування роблять камеру дійсно універсальним рішенням. Виділимо переваги цієї камери: удосконалена якість та деталізація зображень, заднє підсвічування і вдосконалена система редагування знімків сприяють задоволенню усіх потреб у фотозйомці. Система прискореного приблизно у два рази 4D фокусування з 693 точками фазового автофокусування, охоплюючи більше 90% кадра та 425 точок контрастного фокусування, гарантує максимальну чіткість та насиченість фотографій. Можливість швидкої зйомки до 10 кадрів на секунду, зберігаючи при цьому до 177 кадрів у форматі JPEG та близько 90 у форматі RAW в одній серії. Здатність записувати відео у форматі 4K HDR з додатковим запасом частоти, що дозволяє зберігати майже у 2,5 рази більше матеріалу. Крім того, доступна можливість групового зчитування точок та усунення ефекту муарового узору. Висока надійність та безпека. Корпус моделі захищений від потрапляння пилу і вологи, що дозволяє використовувати її в екстремальних умовах. Інноваційний чіп Bionz X, високочутлива CMOS-матриця, розширений ISO та широкий діапазон налаштувань забезпечують високоякісну роботу камери. Технологія WDR для градації кольорів, реалістичні кольори, п'ятирівнева система стабілізації та функція фокусування на очах розкривають нові можливості для творчості. Безшумна зйомка, усунення мерехтінь та обробка HDR роблять процес фотозйомки ще більш зручним та ефективним. Робота з форматом HLG, швидкісна зйомка відео від 1 до 120 кадрів на секунду розширюють можливості камери. Дуже їмкий акумулятор, який вистачає на близько 710 повноцінних знімків, та два слоти для карт пам'яті роблять процес зйомки ще більш зручним. Місце 2. Canon EOS R6 Mark II. Інноваційна модель, що вражає своєю здатністю поєднувати виняткову продуктивність та високу якість зображень. Її феноменальна швидкість, передові функції та можливість зафіксувати унікальні моменти навіть за слабкого освітлення роблять її незамінним інструментом для кожного творця та фахівця у сфері фотографії.
Та відеозйомки. Інтелектуальні функції автофокусу на основі глибокого навчання гарантують надзвичайну швидкість і точність, розпізнаючи та відстежуючи об'єкти з вражаючою ефективністю. Революційне розпізнавання облич, очей, тіл та об'єктів різних типів відкриває нові перспективи для творчості. Фотоапарат вражає своєю здатністю фокусуватися в умовах обмеженого освітлення, а вбудований стабілізатор зображення дозволяє вам вільно рухатися та створювати вражаючі візуальні ефекти. Надзвичайні можливості запису відео, які не обмежуються часом, а також висока стійкість до перегріву завдяки вдосконаленій теплоотдачі, роблять Canon EOS R6 Mark II неперевершеним інструментом для творчого вираження у світі фотомедіарту. Ну що ж, ось ми і підійшли до першого місця. Це SONY Alpha A7 IV. Це новий етап у розвитку творчості для сучасних авторів. Ця камера пропонує захоплюючі можливості фото та відеозйомки, здатність миттєво передавати створені кадри та відмінні технічні характеристики. Матриця Exmor R Alpha 7 IV з розширенням 33 мегапікселі забезпечує швидке зчитування. Завдяки передовій обробці BIONZ XR камера використовує найновіший процесор для забезпечення підвищеної продуктивності та високої якості зображення. Збільшене розширення та вдосконалена кольоропередача порівняно з моделлю A7 III вказують на суттєвий прогрес у технології обробки зображень. Камера дозволяє експериментувати з новими кольоровими градаціями та деталями, відтворюючи м'які та натуральні текстури шкіри. З використанням формату HEIF з 10-бітною глибиною кольору дозволяє отримати реалістичні зображення з плавними градаціями. Вбудована п'ятиосна оптична стабілізація, співпраця з системою визначення обличчя та зовнішніми спалахами, а також удосконалена гібридна автофокусировка роблять A7 IV ідеальною для широкого спектра умов зйомки. Крім того, фотокамера має здатність записувати відео у форматі 4К при 60 кадрах на секунду, забезпечуючи плавну зйомку рухомих об'єктів. Нова матриця дозволяє передискретизацію 7К для зйомки у 4К з високою роздільною здатністю та деталізацією. Цей гаджет забезпечує повний спектр технологічних інновацій для творчості, дозволяючи авторам миттєво втілювати свої творчі задуми у реальність. Ну що ж, ось і закінчився наш топ фотоапаратів 2024 року. Звичайно, усі посилання ви знайдете в описі та закріпленому коментарі. Не забувайте зберігати найяскравіші моменти з вашого життя, а в цьому вам допоможуть фотоапарати з топу 10. Усім гарного дня, щасливо!